Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні відео буде, не знаю, чесно кажучи, про що, але знаю, що в цьому відео буде про стерилізацію нашої Бусі. Взагалі, я дізнавалася, консультувалася, і нам ветеринар сказав, що найкраще стерилізувати кицьку тоді, коли перейде цей момент, саме коли їй треба гуляти. І в основному це проходить десь приблизно за тижнів два, і кицьку можна стерилізувати. Але в нашої Бусі це не закінчується. Тобто, скільки ми вже чекали, бо є певні ускладнення, є певні проблеми, якщо кицьку стерилізувати під час цього її циклу, як то кажуть. Але в нас якби немає виходу. Я дивлюся, як вона мучиться, я бачу, що їй погано, що, коротше, не треба чекати вже, а просто треба зробити цю операцію, і їй буде легше. За весь процес я, звісно ж таки, буду розказувати в себе на каналі. Можливо, хтось це не проходив. Для мене це вперше, бо в нас раніше були тільки котики. А цього разу я взяла кицьку. Ну, я принципово брала кицьку, бо навколо мене майже одні чоловіки, в мене дочка тільки одна, три сина, чоловік. І я принципово хотіла кицьку. Тому, якби ні про що не шкодую, але такий досвід у мене перший. А завтра на ранок ми записані вже на стерилізацію. Напевно, на 8 годину ранку я її занесу у ветлікарню. З вечора вона вже повечеряла, все, вона більше їсти не має. Ми прибираємо повністю всю їжу, щоб вона ніде нічого не під'їла, бо операція має бути на голодний шлунок. Так що буду тримати вас в курсі і буду показувати, ділитися, що і як. Звісно ж таки, операцію показувати вам не буду, бо я сама там не буду знаходитися. Я просто занесу Бусю і мені перетелефонують, коли її можна буде забрати додому. Бусінка, Буся, Буся, Буся. Кс-кс-кс-кс. Буся, ти красуня наша. Маленька, да. Ти вже виросла. Каже, я вже не маленька. Да? Пам'ятаєте це кошенятко, яке Віка привезла із Березного?
Добрий ранок, Буся. Добрий ранок, а вона голодна, просить їсти, а не можна. А не можна, не можна. Що ти, Бусінка? Бусінка, каже. Я буду переживати. Буду переживати за тебе, моя мавпочка маленька. Моя киця. Да. Сонечко відблискує в сусідньому будинку.
Бусинка, бусинка, не переживай, все буде добре, все буде добре, кіця.
Вона вже тебе боїться.
Вона вулиці боїться. Будеш в будинку з нами потім жити, скакати по підвіконнях. Все буде добре. Поки йдемо по дорозі ми вести дітей в садочок, то заодно занесемо Бусю на операцію. Чесно, не знаю, скільки вона буде проходити, коли заберемо. Далі у відео покажу. Так що, такий у нас сьогодні день.
А ще ми з Вікою Бог знає який день підряд, і навіть не просто день, а тиждень ходимо по лікарях. Вона на тому тижні їздила на навчання, а цього тижня знову ж таки ми продовжуємо обстеження. Зайшли після аналізів у одне кафе, а потім далі на УЗД. Вже ми зробили УЗД всіх органів, що тільки могли бути. Але аж такої причини нашої болячки нема. Ми вже з Вікою вдома. Розповім декілька слів за те, що ми ходили. У Віки вже декілька місяців болить живіт. Ми вже лікували шлунок, підшлункову, кишківник. Дійшли вже до гінеколога, робили УЗД сьогодні жіночих органів, здавали аналізи. Коротше, дуже багато чого ми пройшли, і кінця і краю цьому немає. Завтра ще на прийом до лікаря. Коротше, у Віки ж навчання скоро закінчується, ну, тобто вже ж весна, і їй треба на навчання їхати, а в нас прийоми кожен день. Кожен день нас направляють до нових лікарів, ми йдемо то туди, то сюди, і по півдня я втрачаю просто в цьому ритмі, діти менші в садочку. А потім я приходжу додому десь в обід, так як і сьогодні, прийшли ми десь в час чи в час 20, десь так. І, коротше, робота стоїть, в мене дуже багато є всього за ноутбуком роботи, і, коротше, сьогоднішнє відео буде таке, знаєте, більше влогове, без ніяких таких мотивашок, хоча дуже хочу, давно вже хочу зняти якусь мотивацію на прибирання вдома. Бо вдома робиться страшне, страшне. А, ще, до речі, із новин, хто не підписаний на мене в Телеграмі, не підписаний в Тіктоці і в Інстаграмі, чоловік прислав мені посилку, я йому відправила, показувала вам у попередньому відео. А це він прислав нам посилочку, коротше, діти її рознесли просто по всій кухні, і Вова так носився з тими речами, все татав, що аж серце кров'ю обливалося, але що ми зробимо, таке наше життя.
Так, чоловікові речі я, до речі, перу вже і буду сушити вдома, бо думаю, що якщо вивісити таке на вулицю, то явно їх хтось да унесе кудись. Знаєте, це не для загального двору, бо в нас тут багатоквартирні будинки, і на вулицю я виношу просто так у двір своє прання. Ну, але вже таке. Так, давайте покажу вам свої покупочки. До речі, за Бусю досі, ще поки мені ніхто не телефонував, щоб її забрати. Сказали, що перетелефонують, коли вона вийде з наркозу. Якщо я о 4 годині буду бігти по дітей у садочок і мені ще не перетелефонують, то я забіжу туди, запитаю, як справи, бо також переживаю, як вона там. І дещо сьогодні купили також для неї. Були ми в магазині, боже,
Калейдоскоп.
Те, що ми були в калейдоскопі, я знаю, а ще ми були у магазинчику «Чотири лапи», чи як воно називається. Коротше, для тварин у нас є тут спеціалізований магазин, і там також купували. Так, Віка в мене взяла папір для букетів, вона робить букети із стрічок, із серветок, коротше, з багато чого. І, до речі, просить мене, щоб я зробила їй рекламку, що вона їх продає. Якщо комусь треба букетик, то пишіть мені, дам вам контакти, можливо, вона створить якусь групу, щось таке, і буде робити букети на замовлення, бо дуже хоче цим займатися, це їй дуже подобається. Далі, що я взяла? Я взяла засіб ось такий, це для моєї пігментної шкіри. Бачите, в мене тут пігментні плями, і, до речі, ось тут, здається, можливо, це мені просто здається, але в мене так якби з'являється ще тут. До речі, треба підтягнути трошечки світло до мене, бо щось воно темнувато, мені <laughs> здається. Так, і цей засіб – це щоденний крем для обличчя проти плям та пігментації з керамідами SPF 50. Не знаю. Коротше, це якраз якби мені не вистачало. Мені казали дівчата, що якщо я взяла сироватку, брала в Єві і взяла, боже, що я там, BB-крем із SPF, то мені треба ще було взяти кремчик. Сьогодні купила кремчик. Не знаю, як він буде, бо я в основному ще таке ні разу не купувала. В мене, до речі, ці плями з'явилися під час третьої і четвертої вагітності. Досі ось дотягнула, буду лікувати. Ось, далі. Що я взяла? До речі, була в аптеці, в аптеці нічого не знайшли. І я не мала часу забігати в декілька аптек. Тому взяла в цьому калейдоскопі. У нас є там школярик, такий магазинчик, і брала там. Так, взяла ще в тому ж магазині кератинову маску, ось таку.
Я кожен раз експериментую, але мені дуже подобається великий об'єм, великі банки, бо дві голови, моя і Вікіна, і дуже часто ми миємо волосся. До речі, непогано пахне. Така консистенція прикольна. На, хочеш? Ось, дуже гарно пахне. Я люблю такі великі банки. Не знаю, що можна зробити з меншими баночками. Так, тут ще в нас чорна кава і чорний. А чого чорна? А, чорна кава. Почекай. А, ні, все нормально. Чорна кава і чорний — це для фарбування бровок наших. Мене дочка фарбує. Як ви бачите, в мене вже з'явилися брови. Це спонсор моїх брів, моя дочка. Так, далі у нас тут це Вікі треба було. Такий коректор. Бульбашки. Дуже класні бульбашки. В нас Василько фанатіє від бульбашок, Вова любить їх ловити. І постійно я їх купую. Далі. Так, взяла ще одну дуже цікаву річ. Це дзеркальна вода для волосся. Вперше таке взяла, <laughs> чесно. А тут пише, що надає ця водичка ефект ламінування за 10 секунд. Ну, ми самі розуміємо, що таке ламінування, і навряд чи там буде вже аж такий ефект, ну, але спробуємо, побачимо. Експрес – це кондиціонер, еліксир для волосся торгової марки Сойка, реконструкція та зволоження, ультрасяюче волосся з ефектом ламінування за 10 секунд. Не знаю. Ну, це виглядає як звичайна водичка. Будемо бачити, як вона діє. Тут є спосіб застосування. Нанесіть на всю дозу. Коротше, будемо тестувати, потім поділюся з вами результатом, як мені це. Так, далі в нас тут ручечка, дівчача така, боже, випадає з рук. Ручечка така цікавенька. Це Віка собі взяла помада. Ну, я так розумію, це в нас, боже, звичайна лікувальна помада від герпесу. Сподіваюсь, вам її видно. З алоє вера, така зелененька, прикольна. Гарно пахне. І олівчик, цей клей олівчик, звичайненький. А, і ще шнурочок до айфона. У нас з дочкою айфони. У неї 11-й, в мене 13-й.
Так, далі, що ж я взяла? Скоро буде Великдень, а в нас тут йдуть, коротше, різні формочки брали, і такі більш серйозніші. Тут зараз вам, ну, напевно, витягувати не буду, будемо пекти з вами паски, тому нормально. Так, і ось тут, бачите, такі, ну, цікавенькі. Знаєте, в мене діти, дітям таке цікаве. Взяла декілька варіантів, і ось такі малесенькі. Так що будуть пасочки, я зазвичай, напевно, останніх 2 чи 3 роки випікаю паски для своєї мами, для тата, для нас і везу ще чоловіковим батькам у село. Тому <laughs> мої паски розлітаються на раз-два, а плюс ще якісь гості, то також пасочки підуть. Так, що ж я ще тут купила? У магазинчику котячому, <laughs> собачому для тварин взяла корму на вагу. Я не питала, що це за фірма, близько, здається, 200 гривень за кілограм. Для стерилізованих котів, бо ж Буся наша вже стерилізована буде кицька, тому взяла для стерилізованих котів відразу і взяла 3 пакетика таких ось фірми «Чотири лапи», взяла з кроликом, здається, з куркою і яловичиною. Коротше, ось так. Все. Ось такі в нас тут покупочки, ось такі у нас справи. Далі у відео, напевно, вставлю кадри вже з Бусею, якщо її заберу.
Забрали ми нашу бусинку, зараз вдома розповім, що і як. Робили ось тут стерилізацію на Рівненській.
Буся, ти маленька наша хороша. Божечко. Бусинка, моя малесенька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, моя маленька кіця. Моє маленьке сонечко. Бусинка. Кіцюнька. Водички їй налий свіжої.
Хватить знімай.
Бусинка. Попросилась Буся на підвіконня, а вона ж падає, тут сюди падає, рівновагу втрачає. Помаленьку, помаленьку. Іди на ручки. Кіця, кіця.
Хай лежить.
Буся. Маленька. Ну що ж, давайте розповім вам <laughs> наші новини. Ну, коротше, за Бусю.
Забрали ми її, принесли додому. Сказав ветеринар, що до 6 вечора не давати їй їсти. Чесно кажучи, я не знаю, у котрій годині робили їй цю операцію, бо там, ну, напевно, вона була не одна. І в основному сказали давати тільки зараз водичку і дати їсти о 6 вечора. Їсти давати все те саме, що вона їла до, але я корм їй купила трошечки вже інший. У нас навіть все закінчилось по сьогоднішній день. Тобто там щось трошечки тільки лишилося попереднього корму і все. Що хочу ще сказати? Нам у суботу, сьогодні у нас четвер, у суботу нам сходити з нею на укольчик антибіотика обов'язково сказали, і за 2 тижні піти на знімання швів. Ось зараз наразі ось цих декілька днів, поки Віка ще вдома буде, Бусю оберігати, бо вона нічим не зайнята. Ми так по лікарях пройшлися, завтра також до лікаря їй. Ось, і вона вдома, нічого не робить, я працюю, <laughs> а ось вона має час, тому Буся на ній, і мені дуже добре, що хоча б до цього моменту я не буду приділяти такої уваги, бо, чесно кажучи, в мене дуже-дуже багато роботи навалилося, і наступне відео, напевно, в мене вийде не через день, тобто я старалася зараз влоги випускати через день, але, напевно, наступне відео буде через 2 дні, бо я не встигну нічого зняти. Мені треба просто цілий день висидіти за комп'ютером і зробити ту роботу, яку я маю зробити. Ну і плюс до всього в мене є ще певні моменти, і монтаж займає все ж таки дуже багато часу. Я можу знімати, але я не маю часу монтувати. <laughs> І так дуже-дуже часто буває. Ще що хочу сказати за Бусю. Вона зараз після наркозу, і вона, знаєте, так іде, іде і падає. Попросилася на підвіконня, вона ж звикла на підвіконні сидіти, спостерігати за всім, так заглядати. І вона так, ми її посадили туди, на кухні на підвіконня, вона так позаглядала туди-сюди і давай спригувати на низ. Вона ж то звикла до цього всього, що вона туди <laughs> вискакувала, назад спригувала, а зараз у неї шви. Я не знаю, до речі, можливо, буде їй боліти ці дні, можливо, не буде. Не знаю, як воно, що воно, вона в цьому такому, боже, ніби як костюмчику, чохлі, коротше, така кумедна виглядає, чесно, Буся, кіця моя, малесенька, ходи сюди. І ось вона іде, і вона ж пам'ятає, що вона запригувала на ліжко, вона скрізь може. Ходи сюди, ходи на цю сторону, Буся, ходи. Кс-кс-кс.
Ходи, моя кіця, ходи, моя маленька, ходи. Ходи, моя дівчинка, ходи, ходи, ходи. Ой, Боже. О, ходи, моя кіцюнечка малесенька, моя бусинка, моя кіценька, хорошенька, да, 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 моя бусинка, моя кіцюсінька, да, маленька моя, хорошенька, да. Нічого, зате тобі буде вже добре. Ти не будеш плакати, тобі не буде боляче, оце трошечки відійдеш і все буде добре, добре? Моя кіця. Ой, я вам скажу, що переживала за Бусю і не дзвонили, довго не дзвонила. Віка мені каже, а що як вона померла? А я розумію, що ми її занесли в такий момент, що вона в дійсності ще не переломилася, ще нічого, коротше, знаєте, не зрозуміло. І це все-таки член нашої родини, ти звикаєш. У мене навіть хом'ячок був, він такий маленький був. І все рівно, коли він помер, ми всі плакали і ходили його ховати, бо шкода, це живе створіння. Я не знаю. Моя бусинка, малесенька. Ой, кіценька. Вона навіть муркати не може. Моя маленька. Біжу по дітей в садочок, а бусинку вклала тут спати, дивіться. Спить моя маленька така. Боже, стомлена геть. Буся наша вже повечеряла, поїла, поспала. І навіть більше вже пересувається. Коротше, все в неї буде добре. Да, Буся? Каже, час реабілітації. В основному я боялася робити Бусі стерилізацію і, можна сказати, все позаду, все добре. Чому я безмежно рада. На цьому буду закінчувати дане відео. Чекайте мене десь, напевно, через днів два із новим відеороликом, бо маю багато роботи. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!